Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Blox Fruit. В мене 206 рівень, так як я спочатку, коли грав в Blox Fruit, ну, не думав робити відео по цій грі. І, само собою, именно і просто брав і прокачувався. І оце такі справи. Тому вибачайте, що не робив відео. А ще хочеться вам розказати одну сумну новину. Це те, що це, на жаль, останнє відео на моєму каналі. Так. Вибачайте, але відео, на жаль, по простій причині я не можу робити із-за того, що в мене пам'яті на телефоні ну прям ну дуже мало. І оце такі справи. Ніяких відео більше не буде після цього. Ну, можливо, ще одне якесь там вийде, коли якщо щось станеться, і якщо, ну, скоріш за все, відео будуть тільки на якомусь другому каналі, на іншому пристрої. Бо в мене пам'яті для зйомки відео ну категорично мало. Ви це прекрасно знаєте. І именно із-за цього я і вам кажу, що відео може більше не буде. Після цього відео може більше й не буде моїх відео. Я не знаю. Чесно кажу. Я чесно кажу, не знаю, але можливо буде. Якщо що, то зразу то не можете не, то ви можете надіятися, що все-таки. Ну, ви можете спокійно надіятися трішечки, що ще буде відео і що тут робить оцей заключений. Серед небезпечних заключених. Він же ж тут не має бути, ладно. Я його просто за карту взяв і викинув, прикол. <laughs> Ви бачили, він за карту туди летів за оцей паркан гігантський, як? Просто як? Ну ладно. Це гра, тут все можливо. Бам.
Бум! Це гра, і в ній всяке можливо. <laughs> Да, Блоксфрукт, звісно, що якщо не робити всякі файти, то це не цікава гра для зйомки відео. Але, ну, вибачайте. Я рішив именно по цій грі зняти, так як мені дуже сильно хочеться, щоб відео дуже сильно було в рекомендаціях. Мені дуже сильно хочеться, щоб відосики мої були в рекомендаціях. Ну, чи просто, щоб хоча б там кожне відео набирало по переглядів 50. Оце просто моя мрія, щоб відео почали нормальні перегляди набирати. Це моя мрія. Тому що я просто починаючий ютубер. Можливо, ще колись, до речі, попрошу свого дядю, щоб він мені зробив канал на компі, але це дуже маловероятно, так як на компі дуже складно канал зробити на Ютубі. Бо, по-перше, в мене на компі именно Ютуба немає. Именно Ютуба в мене на компі немає. Я заходжу дивитись на компі Ютуб через Chrome. Chrome — це типа Google. Я именно через Chrome заходжу дивитися відосики на компі. А ще тут в Блоксфрукті була величезна обнова 20, і именно Блоксфрукт був зламав маленьку, хоч якусь частину Роблокса. Именно Блоксфрукт. Ща буде файт. Чіпі-чіпі, чапа, чапа, руві, руві, рава, рава. Ну чо? Все. Мінус. Ізі, скажіть. І показати, скільки ця суперздатність коштує, яка у мене? Показати? Окей, покажу. Я щас вам покажу. Дивіться. Оп, оп, шопчик. Вона коштує 1800 роблоксів. Бачите посерединки екрана спайдер така, 1800 роблоксів коштує. Оце я з нею бігаю. І мені вона випала за <clears throat> Кістки це така валюта в нового торговця, який перший раз тобі за кістки дає якийсь фрукт. Якийсь фрукт рандомний. Фрукти дають суперсилу, якщо хто не знав. І, коротше, <clears throat> зараз зачекайте, я згадаю, що я хотів сказати. Коротше, я не знаю. Блін, а що ж я таке хотів сказати? Що ж я такого хотів сказати? Уйди, це мій прайсонер. Ти дебільна? Ти дебільна? Уйди. Ну, щас я в неї доб'ю зато. Бум! Пішла, ти знаєш куди. І, до речі, в мене должна була з'явитися привидна скриня. Вона виглядає. Привидна скриня. Як вона виглядає? Привидна скриня отака, вона отака чорна. Щас я приземлюсь. Бачите, ось така скринька чорна. Вона дає по 2-3 тисячі в зависимості від того, скільки ну, скільки якої якості скриня. Вона дає від тисячі до Бог знає скількох. Ну, я не знаю, якщо чесно, до скількох вона дає. З неї з'являються отакі ось привиди. Мені випали Evil привиди. Привиди. І, коротше, розказую. Ще може випати Bone Wraith. Це кістковий привид. Кістковий. Він состоїть з кісток, і він також тут може випасти, а ще мені треба <laughs> звалювати. Да, позорище. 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 Мені прийшлось звалити. Ну, інакше б я здох. Ну, come on, кому хочеться здихати? І краще, до речі, під час битви за цими чудиками не, ну, нікуди не тікати, бо один може відстати, або два. І це неприємно, так скажемо. Це дуже неприємно. Да. Часу для відео у мене ще мало. Вже мало. Буквально зараз буде 6 хвилин.
І коротше. Я не знаю, що. Я не знаю, як я буду без вас жити, якщо чесно. Ну, чесно кажучи. Я просто не знаю, як я без вас буду жити, мої любі підписники. Я буду за вами. Що, до речі, хтось іменно не з моїх друзів підпишеться на мій канал, то я по таким підписникам іменно буду скучати, буду з друзями, я бачусь постійно в школі. А от з такими підписниками я бачу дуже рідко. Ось мій інвентар, ось чост, який додали в недавнішній обнові. Є ще рабер, є сендфрукт, є флеймфрукт, він дуже прикольно виглядає, є спінфрукт, а він дуже поганий, якщо що. Чост тут самий сильний. Я поки що не хочу. Як на мене, Чост був трішечки сильніший спайдера, який у мене зараз, хоча Чост коштує вроді 1275 робоксів. Ну, немало також, але спайдер, який у мене, він коштує, ну, самі згадайте сіки, 1800 робоксів, і мене з-за цього я не хочу поки що міняти. Поки не дізнаюся, яка суперздатність у спайдера на сотому рівні. Бо іменно тоді я зможу оприділити, чи мені краще брати Чос, чи краще брати спайдера. Серйозно кажу. Тільки тоді я зможу оприділити, чи мені краще брати Чост фрукт, суперздатність привид, чи краще брати спайдера. Але у суперздатності привид є один плюсик. І дуже хороший плюсик для битв з іншими гравцями. Так як завдяки <clears throat> іменно цьому плюсику ти, <clears throat> ну, як сказати, ти зможеш, якщо в тебе буде ХП на нулі, тобто тебе прибили, то ти будеш ще жити, то в тебе ХП відновиться до 50%, якщо ти після того, як перш один раз відкис, то і відкиснеш другий раз вже в формі привида, то ти просто здохнеш. Оце такі справи. Ну, коротше, таке. Такі справи, такі справи. А, та дай полечу, коротше, завдяки іншому.
Прийшлось полетіти. Угу. Я розкачуюся так, мені все рівно, як розкачуватись, в принципі. Просто. Я дуже сильно, якщо чесно, хочу вже нарешті досягти 210 рівня, так як тоді я зможу нарешті перейти на небезпечних заключених, які он там, до якого я біжу. Оце небезпечний. Але мені на нього бикувати ще рано, хоча я вже, в принципі, з привидом, з суперздатністю привид перемагав набагато більше небезпечних. А іменно я перемагав самого сильного боса на цій локації, і, в принципі, все окей було. Ну, типа, пофігу. Мені було взагалі пофігу на все. Ну, коротше, таке. Це такі справи. Мені було пофігу, що він 240 рівня. Зараз я постараюсь його вам знайти. Він спавниться отут. Правда, його щось зараз немає. Видно, якийсь топер прибив. Ну, коротше, ось є 230-й, ось є 220-й, але ще є десь тут бігає. О, привидна скриня. Зараз полетимо. Ну, коротше, зараз я, можливо, вам покажу другий вид привидів. Ось, о, бачите такий з кісток? Бачите такий з кісток? Бачите, бачите? Бачите? Зараз. Ось, о, бачите такий з кісток? Оце другий тип привидів в Блоксфрукті. І він, походу, задеспавнився. А ні, живий, біжить. Бум! Так, я сильний, я сильний. Пацани. Ай! Ай, тепехнулись, тепехнулись, тепехнулись. Я сам аж злякався трохи. <laughs> Показати, я вас зараз щас. Часу для відео. Ой-ой-ой. І в такій локації Мідлтаун біля старта можна вибити, о, знайти оцього торговця і всім пока.